Два важкі матчі на виїзді. На жаль, не поповнили свій баланс очками. В якому тонусі зараз команда?
Та ми вже забули за ці ігри. Треба дивитись вперед. Якщо ми будемо дивитись назад, то з цього нічого гарного не вийде. Треба проаналізувати ті помилки, які були в попередніх матчах, і дивитися вперед ще на наступну гру.
Готуємось до наступної домашньої гри. Такий період у нас виявився. Але без поразок не буває перемог, тому голову ніхто не опускає, ми працюємо. Ми в бойовому дусі.
Попереду гра з Епіцентром, можна сказати, знову таки дербі новачків. От як думаєш, чого варто очікувати від суперника?
Ну, ми знаємо їх, в них там трошки помінявся склад, легіонери прийшли такі, ну, як ми дивилися, гарно працюють з м'ячем, тому буде гарна гра, буде бій.
Пару матчів їх дивився, дуже весела команда. Рахунки в них такі європейські, можна сказати. <laughs> Там 4-5, там ну, багато забивають, але багато пропускають, тому подивимося ще їх, розберемо їхні помилки, зіграємо на їхніх помилках, але команда гарна, тому розслаблятись з ними, я вважаю, не треба. І максимально на 100% готуватись, настраюватись на гарну бойову гру.
Команда суперника теж намагається грати агресивно в атакувальний футбол, да, і попередні матчі з Кривбасом, це відголосок цього, да, дуже багато було відкритого футболу. І хлопці намагаються. Ну, я думаю, очікую яскравої гри від двох команд. А вже по закінченню гри табло і рахунок на табло покаже, хто на сьогоднішній день там на що здатен.
Остання їхня гра із Кривбасом, вони там хоч і програли 4-5, але влаштували, так би мовити, справжню от гольову феєрію. От які висновки нам потрібно зробити після побаченого?
Це розкривати не буду, що ми там, які висновки зробили і тренера, і футболісти. Тому, ну, я думаю, що побільше б таких матчів, як глядачам подобаються такі матчі, це 100%. Ну, звичайно, коли 4-5, але ти перемагаєш, це приємно. А, ну, в нашому матчі Я думаю, що, ну, так багато голів не буде, але побачимо, не знаю.
Команда дивиться на себе, грає не тільки там від суперника, на себе, намагається грати в атаку, навіть не опускають руки, да, по рахунку, там проігрували там 3 м'яча, 5-2 рахунок був, намагались десь грати вже в відкритий футбол, відігратись, і, можливо, майже це вдалося. Да, то есть, я не знаю там внутрішній, да, який футбол вони повинні були грати в цьому матчі. Є настанова тренера, виконали вони її, не виконали, але те, що показали, що є характер у команди, і з цією командою нікому не буде дуже легко грати.
Така думка, що от Кудрівка на виїзді і Кудрівка на Оболонь арені – це абсолютно дві різні команди. Чи згоден ти з цим твердженням?
Та ні, я не згоден, чесно. Ну, на виїзді не здобували очок, але це не каже, що ми на виїзді їдемо та й все. І, як то кажуть, лиш би приїхати. Ні-ні-ні. Десь Оболонь Арена приїжджають наші вболівальники, дуже гарно, дуже класно нас підтримують, багато людей приходить і дивиться та жене команду. Але я б не сказав, що Кудрівка на виїзді і Кудрівка вдома – це дві різні команди.
Та підтримка вболівальників, яка завжди на цій арені, нас наштовхує на гарні результати, заряджає положительними емоціями. Але я не скажу, що в виїзних іграх, допустим, в Житомирі теж вболівальників було, можливо, їх було менше, але та підтримка все одно відчувається. І тільки будемо раді, якщо нам ми продовжимо те, що було на Оболонь арені і далі, да, то есть показувати в першу чергу гарну гру для того, щоб здобувати гарний результат.